Я Софія Юрчишин, пластичний хірург Міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про нитковий ліфтинг Аптос. Це найсучасніша методика підтяжка обличчя без операцій, тобто без розрізів, а тільки через проколи, які буквально через декілька хвилин після процедури стають невидимими. Нашою пацієнткою сьогодні є Олена, яка звернулася із тим, що поки вона боїться провести повноцінну підтяжку обличчя хірургічно. Тому ми запропонували їй підтяжку обличчя за допомогою ниток. І давайте зараз познайомимося з Оленою. Сьогодні ми будемо проводити процедуру безопераційного ліфтингу обличчя. Ми будемо піднімати верхню третину обличчя, середню третину обличчя та нижню третину обличчя. Нитковий ліфтинг – це є один із найінноваційніших та найсучасніших нехірургічних методів омолодження обличчя. Ми так зможемо скоригувати багато вікових змін, такі як брилья, так, у нижній третині обличчя, носогубні складки, припідняти трішки скули і припідняти бровку. В Олени немає такого надлишку шкіри саме в зоні верхньої повіки, але є опущення брів, як ми можемо бачити. Тому підняття за допомогою ниток тільки через маленькі проколи буде дуже ефективним методом. Так, от ми припіднімаємо верхню бровку, у нас буде це з двох сторін, середню третину та нижню третину. А найосновніше те, що процедура буде відбуватися абсолютно без будь-якого болю, з обезболенням, в комфортних умовах і в безпеці для пацієнта. Під час операції ми вирішили використати різні три типи ниток для верхньої, середньої та нижньої третини обличчя. Для верхньої третини обличчя, так як рухомість брів є дуже високою, ми взяли нитки більш щільніші для того, щоб дуже гарно зафіксувати верхні брови і створити їм хороший каркас. Для середньої та нижньої третини ми обрали нитки Visage та Light Lift для того, щоб для початку створити хороший каркас та підтягнути середню та нижню третину обличчя, щоб позбутися провисання щічок, носогубної складки, щоб омолодити щічки нашої пацієнтки для того, щоб вони виглядали молодо та красиво. І зараз ви можете побачити результат. Ми провели процедуру ниткового ліфтингу і зараз ми можемо бачити результат. Наскільки піднялися брівки. На даному етапі ми зробили саме в зоні верхньої третини обличчя трішки гіперкорекцію. Це для того, щоб коли бровки трішки приопустяться, вони мали більш натуральний вигляд. Також ви можете побачити, як в середній третині обличчя піднялися наші щічки, як яблучка молодості, і відсутні брилья в нижній третині обличчя. Можна побачити, який красивий, гарний, молодий контур нашої пацієнтки. Повністю відсутність болю, Ми зробили такий ефект ліфтингу тільки через малесенькі проколи, які не будуть помітними, але результат він довготривалий, він від року до 2, а ми будемо насолоджуватися результатом. Але також найосновніше є те, що ці нитки, вони, крім того, що дають ліфтинг, ми зробили каркас, який ми підняли, це перше. А друге – це те, що ці нитки дають стимуляцію колагену та еластину, і якість шкіри вона буде значно покращуватися. А особливо це після першого місяця, після процедури, ви самі побачите, як шкіра почне сяяти. Це за рахунок того, що ми зробили хороше відновлення обличчя і простимулювали стимуляцію колагену та еластину для молодості та краси вашого обличчя. У нас сьогодні третій тиждень після процедури ниткового ліфтингу Total Face. Ми можемо вже бачити, який у нас шикарний результат. У нас дуже круто піднялися бровки, щічки, яблучка молодості, зменшились носогубні складки і також брилья набагато стали меншими. І, як замітили я з моїми колегами, у вас верхня губа, хоча ми там нічого не робили, вона у вас також припіднялася і дуже молодо все виглядає. Розкажіть, як вам, як у вас була реабілітація? Зараз ще набряки також трішки присутні, але ви можете сказати просто, як в перші дні було і зараз, і як вам результат?
Все проходило спокойно. Результатом я очень довольна. Очень довольна легкой рукой Софии. Я сейчас себя чувствую намного моложе, и очень все понравилось. Спасибо огромное.
Це якраз шикарна процедура для вас, тому що от ми якраз можемо цими нитками, та ми придали ліфтингу обличчю, ми його зараз омолодили. І це ж не тільки, це не кінцевий результат, тому що, по-перше, у вас прийдуть ще набряки, результат вже буде кращим. По-друге, у вас ці нитки, вони дають додатковий синтез колагену еластину, і якість шкіри, вона з часом ближче вже до 3 місяців, вона у вас також покращиться в цих місцях, а так як у нас був Total Face нитки, тобто у вас в всіх ділянках, у верхній, середній та нижній третині обличчя, якість шкіри також покращиться. І в нас буде взагалі неймовірний результат.
Спасибо огромное.
Безопераційна підтяжка обличчя. За допомогою ниток ми можемо повернути вашу молодість обличчя без розрізів та швидкою реабілітацією, що є однією із переваг ниткового ліфтингу. Другою перевагою є те, що тривалість процедури є також доволі швидкою і зазвичай відбувається під місцевим обезболенням. Третя перевага – це те, що результат ми бачимо одразу, тому що за допомогою ниток ми повертаємо молодість обличчю в зони, де вони були в молодості. І також наступною перевагою є те, що тривалість процедури, звичайно, не така, як під час хірургічної підтяжки фейсліфтингу, але триває від року до 3 років, як заявляє виробник. Дуже часто пацієнти, які бояться хірургічного втручання, Приходять на консультацію і запитують, як ми можемо підтягнути щічки, брилья, брівки підтягнути. А я в такому випадку рекомендую найкращі та найякісніші нитки, які представлені в нашій клініці. Саме завдяки ним ми можемо повернути молодість обличчю пацієнтів, які бояться хірургічного втручання. Зовнішній ефект ниток, так як я сказала раніше, ми бачимо одразу. Але, незважаючи на це, в період від 2 до 4 або 6 місяців ці нитки створюють процес неоколагенезу. Це тоді, коли йде утворення колагену і якість шкіри значно покращується. Тобто результат ми бачимо одразу, але він продовжується завдяки неоколагенезу, що й дає шикарний результат у пацієнтів. А які ж показання до постановки ниток? Перше, це йде опущення, тобто птоз брів, опущення вилиць, брилья, носогубні складки. І все це можна зробити за допомогою проколів. Якщо вас цікавить дана процедура і ви бажаєте омолодити обличчя без розрізів та швидкою реабілітацією, звертайтесь за номером телефону на консультацію. До зустрічі!